Вам коли-небудь доводилося йти швидше, можливо, щоб сісти на автобус, перебігти вулицю до зміни світлофора або не відставати від когось, але вам було важко. Здатність збільшити швидкість ходьби, коли це необхідно, називається резервом швидкості ходи. Простіше кажучи, резерв швидкості ходи – це різниця між вашою нормальною швидкістю ходьби та найшвидшою швидкістю, якою ви можете безпечно ходити. Якщо ви можете легко прискоритися, коли це необхідно, у вас є хороший резерв ходи. Якщо вам важко ходити швидше, ніж ваш звичайний темп, ваш запас може бути обмеженим, що вплине на вашу мобільність, незалежність і навіть загальний стан здоров'я. Чому резерв швидкості ходи важливий? Безпека в повсякденному житті. Хороший запас швидкості ходи допомагає швидко реагувати на ситуації, коли потрібно швидко рухатися, наприклад, безпечно зійти з узбіччя, перейти жваву вулицю або уникнути перешкод. Низький резерв ходьби робить ці повсякденні завдання більш ризикованими. Запобігання падінню. Якщо ваша швидкість ходьби весь час близька до вашої максимальної, у вас залишилося мало резерву. Це означає, що ви швидше за все спіткнетесь і впадете, особливо коли вам потрібно швидко відреагувати. Ознака загального здоров'я – здатність ходити є одним з найкращих показників вашого загального здоров'я, сили та витривалості. Сильний запас швидкості ходи означає, що ваші м'язи, суглоби, серце та легені добре працюють разом. Енергоефективність. Якщо ходьба зі звичайною швидкістю вже викликає втому, ваше тіло працює на межі своїх можливостей. Хороший резерв швидкості ходи означає, що ви можете ефективно ходити, не виснажуючись. Це полегшує щоденні завдання та допомагає економити енергію для інших справ. Вам не потрібне спеціальне обладнання, щоб перевірити свій резерв швидкості ходи. Ви можете зробити простий тест вдома. Пройдіть 10 метрів у своєму звичайному темпі, виміряйте час і обчисліть, як швидко ви йдете в метри за секунду. Пройдіть ту ж дистанцію, яка мога швидше, не бігаючи, виміряйте час ще раз і обчисліть швидкість. Від найшвидшої швидкості ходьби відніміть вашу нормальну швидкість ходьби. Більша різниця означає кращий резерв. Попереджувальні ознаки низького запасу ходи такі: якщо вам важко збільшити швидкість, якщо ваша найшвидша швидкість дуже близька до вашої звичайної швидкості, або якщо ходьба виснажує навіть у повільному темпі. Способи покращення запасу швидкої ходи: силове тренування. М'язи ніг відіграють величезну роль у швидкості вашої ходьби. Їх посилення може збільшити її запас. Спробуйте присідати, покращує силу та стабільність ніг, підняття литок зміцнює гомілки та щиколотки, випади покращують рівновагу та контроль над м'язами. Тренування ходьби. Практика ходьби з різною швидкістю тренує ваші м'язи та мозок, щоб краще адаптуватися. Інтервальна ходьба. Йдіть швидко протягом 30 секунд, потім уповільніть темп протягом 1 хвилини. Повторити 5 разів. Швидке тренування на біговій дорожці. Поступово збільшуйте швидкість ходьби на біговій дорожці.
Правильну рівновагу та координацію. Хороший баланс допомагає швидко реагувати та запобігати падінням. Спробуйте постояти на одній нозі протягом 10-20 секунд, ходити з п'ят на носок, як по канату, займатися тайцзи або йогою для гнучкості та стабільності. Серцево-судинна підготовка, здорове серце та легені полегшують ходьбу та покращують тривалість. Спробуйте швидко ходити, їздити на велосипеді або плавати принаймні 150 хвилин на тиждень. Правильне взуття та догляд за суглобами. Носіть зручне підтримуюче взуття, яке забезпечує стабільну ходьбу. Якщо у вас артрит або біль у суглобах, подумайте про рукавиці з підігрівом, компресійні гольфи або фізіотерапію, щоб зберегти рухливість суглобів. Ваш резерв швидкості ходи є ключовим показником вашої мобільності, безпеки та загального стану здоров'я. Сильний резерв означає, що ви можете легко рухатися, уникати падінь, залишатися незалежними довше. Поліпшити запас ходи можна в будь-якому віці. Завдяки силовим тренуванням, вправам на рівновагу та серцево-судинним тренуванням ви можете ходити швидше, відчувати себе сильнішими та рухатися впевнено. Спробуйте перевірити свою швидкість ходьби прямо сьогодні і почніть покращувати її для здоров'я майбутнього. Дякую за лайки та розповсюдження відео.